Вітаю вас на уроці інформатики. І для нашого уроку нам треба з вами буде робочий зошит «Я досліджую світ». В самій середині цього зошита, після сторіночки 40, у вас є вкладка, ось така, зі словом «Інформатика». Тут ми з вами будемо працювати, тому підготуйте зошити, відкрийте їх відразу. Частина перша, зошит «Я досліджую світ». Після сторіночки 40 у вас є вкладочка з інформатикою. Ми будемо сьогодні працювати з цим зошитом. І так, поїхали. Тема сьогоднішнього нашого уроку з інформатики – це правила безпечної поведінки у кабінеті інформатики, поняття про інформацію і кодування інформації кольорами. Давайте ми спробуємо з вами розгадати ребус. Без – це що таке? Спека, дуже жарко. Забираємо с, без, пека. Правильно, безпека. Що ж таке безпека? Це коли ми обачно поводимось із чимось, так, яке не шкодить нашому здоров'ю. Так, далі дивимося. Це у нас краб, так, цифра 2 означає, що треба забрати. Каб, далі кінь, треба прибрати першу букву К і останній м'який знак Є. Виходить кабін, далі буква яка? Е, Т. І вийшло слово кабінет. Є, дітки, такий кабінет інформатики. Там багато комп'ютерів, да, з якими ми будемо з вами працювати, коли повернемось до школи. Але щоб працювати і безпечно працювати за комп'ютером, ми повинні з вами знати правила безпечної поведінки у кабінеті інформатики. Так як ми з вами будемо працювати на інформатиці з комп'ютером, ми повинні знати, як це безпечно робити. Запам'ятайте, комп'ютер – це складний пристрій, і в роботі з ним потрібно дотримуватись певних правил поведінки. Правило перше. Спокійно переміщуватись по кабінеті інформатики, щоб не зашкодити собі, оточуючим та техніці. Щоб продемонструвати потрібну інформацію на моніторі, треба вказати спеціальним вказівником чи ручкою, що вимкнена чи перевернута. Не треба заходити до кабінету у верхньому одязі та не приносити зайвих речей, щоб не зашкодити техніці та не відволікатися на них. Працюючи за комп'ютером, біля нього розміщуйте лише навчальні матеріали. Щоб не зашкодити своєму здоров'ю, треба рівно сидіти на стільці та не переміщувати комп'ютерні пристрої. Що це за знак? Це означає, щоб не зіпсувати свій зір, тримати треба дистанцію 50-60 см або відстань витягнутої руки.
В жодних обставинах не можна торкатися проводів та інших незрозумілих пристроїв. Забороняти це треба і іншим, якщо ви бачите, що хтось їх чіпає. Ви повинні пам'ятати, що комп'ютер – це не місце для їжі, тому завжди треба йти їсти за кухонний стіл. Треба нормалізувати свій робочий час так, щоб залишитися здоровим та красивим. Треба робити перерви та розминку під час уроку. Ну що ж, перевіряємо себе. Це що таке за правило? Треба розпочати роботу, коли скаже вчитель. Так? Далі. Треба дотримуватись порядку за комп'ютером. Далі. Не забувати про відстань 50-60 см, не чіпати провода, не бігати по кабінету, робити зарядку, перерви маленькі, та? І ці всі правила ми будемо з вами згадувати кожного уроку. Ну що ж, перегляньте, будь ласка, зараз таку цікаву інформацію, світ, у якому ми живемо. І скажете, про що вона. Я думаю, достатньо того, щоб ви зрозуміли, що це начебто живе фото, да? Це фото, де на ньому щось переміщається. Тобто воно створено за допомогою комп'ютера, так? Це щось нове для нас. І воно, це фото, да, яке ми можемо сфотографувати за допомогою телефону або фотоапарату, а потім зробити його анімацію. Таке робиться за допомогою комп'ютера. Що це таке? Якісь контакти і написано «Привіт, ідемо гуляти». Ідем, я вже одягаюсь. Так, тобто за допомогою комп'ютера ми можемо не тільки щось створювати, а й спілкуватися, так, яке спілкування, яке нам потрібно. Подивіться, будь ласка, наступне відео коротке і скажіть, про яку інформацію ми дізнаємося з вами тут.
Поїзд знаходиться на п'ятій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Так, яку інформацію ми тут почули? На яку колію прибуває потяг, так? Звідкіля буде йти нумерація вагонів? Тобто нам ще також, за допомогою чого ми це дізналися? За допомогою того, що хтось зняв це на відео, так? А точніше, це стоїть камера десь спеціально, так? На вокзалі, яка контролює все, а потім запускається через той же ж самий комп'ютер. Добре, що іще, яку інформацію ми ще з вами сприймаємо? Це що таке? Правильно, це дорожній знак. Навіщо він нам потрібен? Щоб ми сприймали інформацію, яка зображена. Що це за інформація? Це знак пішохідний перехід. Правильно. Все те, що ми з вами бачимо, це все інформація. Давайте зараз ми попрацюємо з вами у робочому зошиті і трішечки дізнаємося більше про інформацію та урок інформатики. Це сторінка 1, так я вже сказала, усередині зошита я досліджую світ. І тема наша така: звідки ми отримуємо інформацію? У нас є інформація зорова, слухова, дотикова, нюхова і смакова. Так, зорова. Яку інформацію ми можемо сприймати зором, тобто очима? По-перше, це очі. І ми можемо з вами що зробити? Прочитати. Відмічаємо в себе олівчиком. Наступна слухова. Нам в цьому допомагає вушка. Правильно. За допомогою вуха ми можемо почути, наприклад, що? Як грає гітара. Правильно. Дотикова. Це дотик наш, да? Дотик. Дотик ми відчуваємо нашою шкірою, руками. Що ми можемо відчути? Ми можемо відчути, який колючий в нас їжачок. Далі, нюхова. Це наш ніс, правильно? Що за допомогою носу ми можемо відчути? Ми можемо відчути аромат парфумів, так? Добре. А ще в нас є смакова. Смакова – це в нас язик, да, приймає тут участь. За допомогою смаку ми можемо розпізнати смак кислий, солодкий, гіркий і так далі. Тобто в нас тут лимон, тобто ми дізнаємося, що він кислий. Якщо ви не встигаєте, поставте відео на паузу і проведіть стрілочками. А тепер давайте трішечки з вами відпочинемо. Встаємо на фізкультхвилинку.
Чудово, молодці. А тепер давайте ми з вами зараз трішечки поспілкуємось про знаки, да, з яких ми також отримуємо інформацію. Нам треба розфарбувати дорожні знаки так, щоб твердження були істинними. Ну, наприклад, знаки розфарбовано у два кольори – червоний і синій. Так, але за допомогою цього речення ми з вами нічого не зрозуміємо, тому що будь-який знак може бути червоним і синім, наприклад, якщо ми не знаємо, так? А ось друга підсказка нас уже дещо може нам підказати. Да? Знак, що має форму круга синього кольору. У нас тут круг один, і він синього, тому розфарбуйте, будь ласка, цей знак синім кольором. Далі, наступне. Один знак, що містить трикутник синього кольору, а інший трикутної форми, червоного. Тобто один знак, який в собі містить не сам трикутної форми, а в собі містить трикутник. Ось він, дивіться. Він буде синього кольору, розфарбовуємо синім. А ось сам трикутник, ось сам знак трикутної форми, він буде червоним. Він у нас тут один трикутної форми. Замалюємо його червоним. Далі, червону облямівку має лише один знак. Тобто, червоний у нас один, значить усі інші які будуть? Правильно, всі інші будуть синього кольору. Так, розфарбовуйте, ставте відео на паузу і працюйте. А ми з вами рухаємося далі, перегортаємо сторіночку. Що ми тут бачимо? Нам треба створити повідомлення у вигляді тексту та малюнка. Тобто написати інформацію і підтвердити це малюнком. Ну, ось, наприклад, я хочу написати таке речення «Сонячна погода». Як я це можу, наприклад, створити малюнком, показати малюнком? Я можу намалювати сонечко тут. Ви можете обрати будь-що. Можете написати «йде дощ», тоді намалюєте дощ. Ви можете написати, вибачте, «відкрита книга» і намалювати відкриту книгу. А можете написати, як у мене, ручкою «Сонячна погода» і намалювати жовтим олівцем сонечко наше. Ставимо відео на паузу і працюємо.
Переходимо до останніх завдань наші, це четверте та п'яте. Нам треба обрати, точніше з'єднати малюнок з назвою сигнал. У нас є світловий, звуковий та жестовий. Світловий сигнал. Що це за світловий сигнал? Це той, який подається за допомогою світла. Це у нас світлофор, це у нас, правильно, лампа, і це у нас фари. Чудово. Ще якщо, давайте зупинимось так, бо далі ще звуковий буде. Звуковий. За допомогою звуку ми можемо з вами відчути, як хтось нам сигналить, ми можемо почути будильник, або коли швидка допомога мчить на допомогу, так, до когось, і на дорозі ми чуємо її звук. Так, добре. Ще є в нас жестовий, ті, які ми показуємо жестами. Наприклад, велосипедист на дорозі показує, що він буде звертати саме в той бік. Це називається жестовий. Будь ласка, відмітьте ви в себе олівцем. Наступне завдання, воно на логіку. Давайте ми розглянемо зразок і далі виконаємо за зразочком. 6. Цифра 6 означає, що у фігури буде 6 куточків. Якщо в нас тут цифра 4, то в нас скільки буде куточків? 4 кута. Це буде у нас може бути і квадрат, може бути і прямокутник, як ви намалюєте. Давайте далі розберемо. Далі у нас доміно, в якому є 5 крапок. І ми підряд повинні написати алфавіт наш, да, букви алфавіту А, Б, В, Г, Д. Якщо у нас тут 3 крапочки, то повинні бути тільки перших 3 букви. А, Б, В. Далі, якщо у нас це зображений невідомий знак, да, коли ми його перевернемо, ми отримаємо букву Д. Якщо ми перевернемо цей знак, яку букву ми отримаємо? Щ. Правильно, молодці. Так, давайте далі рухаємось. Тут був чотирикутник. Якщо 3 цифра, то трикутник. Далі, наступний. Якщо у нас <clears throat> одна крапочка, то буде одна перша буква алфавіту. Це А. Якщо у нас буква О, так був знак, ми перевернемо, вона залишиться буквою О. Якщо ви не встигаєте, дітки, ставте відео на паузу і працюйте в своєму темпі. Ну що ж, давайте підведемо підсумок. Інформація – це відомості, новини про події, предмети та явища. Інформація дуже тісно пов'язана зі словом інформатика, яку на уроці інформатики ми з вами будемо дізнаватися більше про інформацію, як ми її можемо обробити, так і так далі. Так, скажіть, будь ласка, який це колір? Червоний. Що нам може повідомляти червоний колір?
Стоп, треба зупинитися. Стоп, так? Так, про небезпеку. Далі, жовтий. Який це колір жовтий, да? Про що він нас може попереджати? Про щось приємне, щось застерігає, про небезпеку. Жовтий нас про щось застерігає, так? А ось зелений колір нам уже говорить про щось приємне. Наприклад, якщо порівняти це все із світлофором, то стоп, да? Це стоп, не можна їхати. Жовтий — треба підготуватися, і зелений – це рушай. Тобто ось такі кольори ми порівнюємо із світлофором. Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам урок інформатики? Я думаю, що так. А далі буде ще цікавіше. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!